Так, це також ми замовили, да? Що це у нас?
Чохли.
Чохли на труни, так? Велюр. Колір, бачите, різні є. Ну, найчастіше ми замовляємо ось такий. Це бордовий і синій, так?
Бордовий. І синій, так.
Це матеріал як?
Атлас. Атлас.
Атлас. Кольори, бачите, які замовляємо. Це най, найчастіше, що ми замовляємо, саме ось таку гаму.
Да, або велюр, або атлас двохкольоровий.
Атлас двохкольоровий. Так, потім е, рушник.
Габардін, да, і серветка габардін. Це серветка, то рушник.
Серветка під хліб і рушник на хрест перев'язувати.
Да, на хрест.
Також стрічка, це все в ревіста замовляється.
Так, для, да, для підпису.
Для підпису. Що ще? Поки що. А, платочки маленькі там, ну все інше я вже, я вже поснімав.
І наволочка. Да.
Так. Станіслав, тримайтесь. Станіслав втомився. Носимо, носимо.